Доброго дня, мене звати Дмитро, і сьогодні ми з вами поговоримо про мало кому відомий, але люксовий автомобіль, який у нас, до речі, буде на продажу від General Motors. Тому представляємо вашій увазі Buick Envision. Почати сьогоднішнє відео я хотів би з того, що багато людей переживають і бояться цієї марки, адже не знають, хто це, що це, хто виробник, де брати запчастини і тому подібне. Але боятись не потрібно, тому що це Opel просто преміум сегменту. На європейському ринку цей автомобіль називався Opel Antara. Також у них була Opel Insignia, що в Америці називається Buick Regal, та Opel Mokka, що в Америці Buick Encore. В принципі, ці автомобілі абсолютно нічим не відрізнялись, окрім шильдика та матеріалів по салону. Цей автомобіль входить до корпорації General Motors, яка на сьогоднішній день сьогодні в себе включає Buick, Chevrolet, GMC і Cadillac. По ціновій категорії Buick знаходиться посередині між Chevrolet та Cadillac, що в принципі є більш легкодоступнішою версією. Тому сьогодні ми з вами детальніше оглянемо, що цей автомобіль являє собою, і перейдемо до огляду в салон. Це у нас Buick Envision 22 року. Випуск цих моделей почався в цьому кузові, маю на увазі, почався з 21-го по сьогоднішній рік. Також був Envision першого покоління, який випускався 16-го року. І я можу сказати, що це авто є прямим конкурентом таких варіантів, як Infiniti QX50 або Lexus NX. І він їх виграє по ціновій категорії. Навіть якщо порівнювати з більш бюджетними варіантами, таких як Tiguan, CX-5, Rogue, то цей автомобіль виграє їх по якості салону та начинці. На даних моделях є різновид по комплектаціям. Це Preferred, Essence і Avenir. У нас зараз на огляді Essence в комплектації ST, це Sport Touring. Він включає в себе дуже багато допів, і зараз я розкажу, чим же вони відрізняються. Preferred – це базова комплектація. Вона, в принципі, вже багато напакована, тому що там є задні парктроніки, камери, підігріви, клімати і тому подібне. Essence відрізняється тим, що в нього додатково ще є дистронік, радар проти зіткнення, він знаходиться ось тут, пам'ять сидінь та відкривання багажника махом ноги. Це ми покажемо вам потім. Avenir – це максимальна комплектація. Вона включає в себе вже багато допів, таких як там може бути масаж сидінь, там може бути вентиляція, там може бути проекція на лобове скло. Тому, в принципі, зараз ми покажемо, що включає в себе наше авто, і пройдемось по салону. Перш ніж перейти до салону та самої комплектації всередині, я розкажу трошки про саме серце цього автомобіля.
Він у нас має двохлітровий двигун Ecotec, 2 літра турбо. Це двигун, який випускала сама компанія General Motors. Воно має 288 кінських сил і 350 крутного моменту. Все це працює в парі з 9-ступеневою коробкою, яка дозволяє дуже плавно і м'яко перемикати передачі. А тепер давайте розкажемо про задню частину цього автомобіля. У нас автомобіль має функцію відкриття багажнику з кнопки на ключі та махом ноги. Зараз ми це спробуємо продемонструвати. Ось так це працює. І це не працює. Ось так це працює. Також в багажнику ми бачимо кнопку автозакриття. Багажник у нас доволі вмісткий, як для середньостатистичного кросовера. Він має 713 літрів літраж в такому вигляді і 1492 літри, якщо розкласти заднє сидіння. В принципі, тут багато чого розказувати немає. Автомобіль має докатку і повен набір ключів, там, домкратів для зняття колес. Тож, в принципі, я думаю, пора перейти до салону автомобіля. В салоні нас зустрічає 10-дюймовий екран з доволі хорошою функціональністю та мультикермо. На мультикермі ми бачимо зліва керування адаптивним круїзом. Можна виставляти дистанцію до переднього автомобіля в потоці. І також є підігрів руля. Це дуже крута функція, дуже зручна, і я знаю, що в багатьох автомобілях він є, там деякі зони підігріваються, деякі ні. Тут у нас підігрівається повністю все кермо, і це дуже круто і дуже комфортно. По правій стороні у нас керування центральною консолью. Там ми можемо вибирати, в принципі, бачити витрату палива. До речі, цей автомобіль доволі економний, не дивлячись на те, що це здоровий кросовер, витрата в нього 9,7, як бачите. Є термін служби масла, тиск в шинах, воздушного фільтра та система допомоги водію. Тобто він бачить впереді душі автомобіль і допомагає тобі контролювати відстань. По центральній консолі ми бачимо налаштування аудіосистемою, є налаштування просто самої консолі, Apple CarPlay і Android Auto. По автомобілю також є двохзонний клімат, підігрів сидінь, пам'ять сидінь, як я говорив раніше.
Утримання в полосі, зверніть увагу, та управління різними режимами їзди. Тут є стандартний стиль їзди, спортивний і зимовий. В принципі, коли ми вибираємо різні фішки, то міняється налаштування самої підвіски і управляємість самого керма. До речі, щодо селектора передач. От я їжджу на звичайному автомобілю, де є ручка, і звикнути до цього досить легко. І це навіть набагато зручніше, тому що ви, в принципі, цим не часто користуєтесь. Включили і поїхали. Особлива фішка цього автомобілю – це те, що ви можете власноруч вибрати тип попереджувального сигналу. Тобто всі ми знаємо, що коли є в автомобілі парктроніки, ми їдемо назад, є якась перешкода і воно сигналить. Тут же можна вибрати вібрацію сидіння водійського. Тобто ми здаємо назад, автомобіль бачить перешкоду, він вібрує. До речі, коли ми в русі їдемо і ми хочемо повернути праворуч, ліворуч, і автомобіль бачить автомобіль, то він вібрує або в праву ногу, або в ліву. І я скажу, що це дуже комфортно, кому не подобається, він може виключити і буде просто сигнали. А тепер ми можемо перейти на задній ряд сидінь і поговоримо про те, як там сидиться пасажиру. В принципі, тут небагато чого є цікавого. Само собою, кармашки. Із крутих функцій тут є Lightning та USB, можна підзарядити телефон. І самий стандартний підлокітник. Ну а зараз давайте попробуємо проїхатись на цьому автомобілі, і я вам розкажу, як він, в принципі, в ходу. Ми бачимо, що в нього, в принципі, доволі добре працює ходова частина, тобто вона добре відпрацьовує на ямках, все зручно, все плавно, ви такі ніби на лайнері їдете, да, свого часу. Тому, в принципі, обзорність тут також доволі хороша, тобто все видно. Як бачите, сліпі зони у нас спрацьовують, тому що їде збоку автомобіль. І в неї доволі хороша динаміка, але ми її покажемо трохи пізніше. Коли ми вмикаємо утримання в полосі, автомобіль їде, і він бачить, що він з'їжджає з полоси. Воно, як я і говорив раніше, просто починає вібрувати в сидіння. І, до речі, так само, якщо я з'їжджаю в праву сторону, воно вібрує в праву ногу мені. Якщо я з'їжджаю з полоси в ліву сторону, воно вібрує в ліву сторону. Ну, а давайте тепер попробуємо подивитись, як автомобіль себе веде в русі. В принципі, доволі плавно їде, в нього хороша шумоізоляція, трохи чутно шум колес, але це таке. В принципі, у нас доволі хороша обзорність, тобто я добре бачу все на дорозі. В нас спрацьовують датчики сліпих зон, якщо помітили на дзеркалах.
Також тут є функція утримання в полосі, ми її вмикаємо. І якщо ми ось спробуємо з'їжджати з полоси, автомобіль починає вібрувати мені в праву ногу, тому що ми намагались вправо з'їхати, і руль потроху виворачує в полосу. Це доволі крута система, щоб ви не заснули. Також на автомобілі є адаптивний круїз, і ми можемо виставити дистанцію і вімкнути сам круїз, щоб вона їхала рівно. До речі, дуже прикольна фішечка. Тут ну, у всіх автомобілях є омивач скла, але ми знаємо, що коли ми нажимаємо, щоб він спрацював, автомобіль трошки думає, тільки потім подає омивач. Тут давайте звернемо увагу, ось ми тільки нажимаємо, і різко автомобіль подає омивач. Це дуже круто і дуже комфортно. До речі, дивіться, у нас ще є функція проти зіткнення, і як вона сигналізує. На лобовому склі є датчик, то не проекція, і коли ми під'їжджаємо до автомобіля різко, воно сигналізує, бачите, світиться і вібрує, до речі, в сидіння. У нас в автомобілі ще додатково є функція старт-стоп. Це коли ми їдемо в русі, зупиняємось, автомобіль сам глохне для того, щоб економити паливо. Зверніть увагу, що зараз ми стоїмо на світофорі і автомобіль повністю заглушений. А зараз ми будемо трогатись. Ось я відпускаю педаль акселератора, і обороти зразу піднялись, автомобіль завівся, і ми поїхали. Отже, наприкінці, що хотілося би сказати. В принципі, я дуже задоволений цим автомобілем, він дарує гарні емоції. Тож, якщо ви хочете відчувати себе в люксовому автомобілі, то це саме те, що для вас і треба. Цей автомобіль у нас зараз на продажу. Його ціна зараз 24,5 плюс торг. Тому приїжджайте до нас, ми вам залюбки його покажемо, проведемо тест-драйв, та ви зможете його забрати хоч прямо сьогодні. Ще раз хочу попередити, що боятись цього автомобіля не потрібно. Ми його привезли не так давно, ремонтували самостійно на своєму СТО і самостійно підбирали запчастини. Запчастин у нас в Україні достатньо. Деякі запчастини ми замовляли з Європи або з США, але вони приїхали швидко. Тож, порівнюючи з аналогами, про які я говорив раніше, автомобіль недорого навіть можна зібрати і швидко. Хотів би підсумувати на тому, що це гарний автомобіль, який дарує гарні емоції, і собі я б залюбки його брав. Тому вам рекомендую також. По традиції ставте колокольчики, лайки, пишіть коментарі, звертайтесь в компанію EnjoyCars, якщо хочете придбати собі таке ж авто або будь-яке інше. Ми знаємо, як правильно підібрати і привезти вам хороший автомобіль.